Весною саме час готувати такі салатики. Ділюся ще одним смачнющим рецептом. Давайте готувати разом. Всі продукти залишаю в описі під відео. Для початку мені потрібно обсмажити шампіньйони до золотистості. А тим часом я нарізаю варені яйця на кубики. Любі господині, запрошую вас підписатися. На моєму каналі є безліч різноманітних рецептів на будь-який смак. Якщо сподобається відео, обов'язково ставте лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Пересипаю яйця в миску і нарізаю молоденьку редиску. Ось така я кулінарка, ще й вірші вмію писати. Наступна у нас іде зелень, це зелена цибулька та петрушка. Тепер до цих всіх продуктів додаю грибочки обсмажені, які вже вихолонули. До цього салатику ще потрібно додати пів баночки кукурузки, обов'язково підсолю, додаю столову ложку сметани і столову ложку майонезу. Гарно перемішую, і салатик готовий. Його можна куштувати зразу, а можна на півгодинки залишити в холодильнику. Це дуже смачно, по-весняному, просто і недорого. Бажаю вам смачного!